Доброго дня! Хочу представити вашій увазі внутрішньопідлогові конвектори фірми Teplowatt. Даний конвектор приїхав для нашого замовника. Він виконаний з дерев'яної решіточки, розміри її 1,50 м на 250 і висота 75 см. Дана решіточка вона йде з деревини горіх. Це йде цілісна деревина. Ось так вона виглядає. Самий корпус внутрішньопідлогового конвектора виготовлений з скловолокна. Краї в нього йдуть заокруглені. Це для того, щоб його було легко прибирати, пилососити та мити. Даний конвектор комплектується безшумним вентилятором фірми Poland. Це бельгійське виробництво. Вони йдуть тихі, безшумні. Теплообмінник йде на чотирьохтрубний, підключення йде одна друга. Перевага цього теплообмінника, що алюміній з міддю спаяний досить щільно і теплопередача у нього йде максимально швидко. Вони йдуть легенькі, тобто при монтажу дуже зручно для монтажників буде їх монтувати, а також їх буде легко транспортувати. Висоту самого корпусу ми можемо виготовити і меншу, оскільки довжина його 1,50 м, тут розміщено 3 вентилятори. В залежності від розмірів вентилятори можуть відрізнятися. Працюємо заради вашого комфорту.